Всім привіт! Ви на каналі Kegl, і сьогодні ми будемо грати нову гру Goose Goose Duck. Будь ласка, дивіться мої відео, якщо ви переглянете це, дивіться й минулі і пишіть в коментарях, що краще знімати: Goose Goose Duck чи Wayne World, Cuphead і Batman Arkham Knight. Ну, а ми будемо зараз йти. Так. Ну і давайте заходити. Так, знайти гру. Давайте. Класик, підвал і російське. Статус — це voice chat чи що? Не дуже розумію. Давайте зараз зробимо самі. Класичний драфт. Ну, давайте класичний далі. Давайте Кровава гавань. Публічна гра, мова, давайте. Ну, добре, російська підійде, голосовий чат я відключаю. Що я забув, ви не могли пройти ну, туторіал, він займає все одно. Ні, я. Давайте зробимо. Ні, я. Добре. Давайте. Щось тут в нас багато неполадочок. Одну каточку і я виставляю відео. Хочу вам показати. Так, ходити, ага. Давайте. Ой-ой, що з ним? <laughs> Я вже тепер нажимаю на Z, щоб. Нажимаю на Z, щоб. Як? А, во! Бо я грав в Cuphead і я привик, що на Z треба. І я вже й на стрілочках починав грати. Так, знов. Людей дуже мало. Ну, ніби ігри без голосового чату. Давайте зайдемо сюди. Що таке? Так, я зараз розберуся. Почнемо вже в грі. Ну, ми вже знайшли цю гру. Було не сильно важко, я стараюсь без голосового чату, щоб було всім легко. Так, давайте попробуємо. Ех, я хочу подивитися, чи в настройках я зможу грати на джойстику. Так.
О, nice. Тепер, коли я виходжу, на цьому не можу, а на джойстику можу. Так, і тепер ми будемо грати на джойстику. Давайте. А, є гусь і утка. Утка. Ага. Понятно, понятно. Карта, буфер. Так, стоп. Ні, я виходжу. Як звідси вийти? Так. Так, R. Ага, це закрию, закриємо. В чаті щось є. Ні, ніхто нічого не пише. Нас же як select вибрати. Стоп. Давайте зараз я зайду сюди. Аво, старт. Ні. Просто. Я готовий. І залишається тільки кутя. Подивимося, що тут. Так, в нас якесь щось там. Давайте. Напишемо в чат, щоб. Ой, мене викинуло. А, тут треба Стопе. Так, все. Я написав. Надіюся, він подивиться. Нарешті все. І гра починається. Так, ми гусі. Ми гусі робимо прості гусині речі. Щось тут пошукаємо. Треба відкрити клітку. Вона десь отут. Ні, далі треба йти. Так, ну гра мені сподобалась. Гра прикольна. Так, давайте. А як ударити? На. Ага. Просто вау, прикольно. Треба було. Так, давайте. А, кутя? Тут кутя, ні, я не хочу, я йду просто. Нас побачать, якщо що.
Ні, тут Чітос. Угу. Надіюся, пограємо одну гру, щоб ви зрозуміли, чи вона вам прикольна. Ну і я не знаю, чи ми зможемо. Скоро, не бійтеся, скоро куплять новий ПК. Батьки, та й будемо грати круте. Так, що тут? Треба щось зробити. Так, це треба от сюди. Ні, треба було. Так, стоп. Стоп. Звідси я от сюди. Добре, значить, от сюди, але я цим керувати не можу. Давайте тепер. І ложечкою треба засипати. Аво, все. Ще. Все. Ми зробили взяти книгу. Давайте візьмемо. Ай! Бабулекс мене вбив. <laughs> Прикольна анімація смерті. Так, давайте зараз будемо. Ну, і я помер. І Куті помер. Надіюся за нього. Так, він ще щось в чат пише. Давайте. Я знаю, що не можна, але ну, вони не бачать, хто це вбив, але просто. Не проголосували. Якщо зараз за Бабулеха, це капець. Так, а що? Нічия вийшла? Нічия. Класна гра, чесно, мені сподобалось грати. <laughs> Я привид, давайте будемо робити. Йдемо візьмемо фальшиві книжки. Бабулех. Так. Це, напевно, треба. Я не дуже взяти дві фальшиві книжки.
А, і тепер. А, треба просто їх забрати. О, це так легко робити квести. Так, це сюди. Вау, прикольно, що квести взаємодіють. Ну, вони. Так, фальшиво. Треба встановити карту. Картина. Це не карта. Так, це в нас тут. Це тут. Це в нас тут. Ну, а це в нас тут. Напевно, там зараз вб'ють. Б'ють. Давайте зараз подивимося, де бабулек. Ех, аво, мінус. І бабулек вбив всіх. Ну, а це буде зараз друга гра. Все ж таки я вирішив зробити це на дві частини. Перша частина вийшла на 10 хвилин, і друга вийде теж на 10 хвилин. Заходимо знов сюди, знайти гру. Так. Мені здається, це підходить. Все. Так. Ну і беремо джойстик і будемо грати на джойстику. Наша перша частина буде не сильно довга, на 10 хвилин, і ця частина теж буде не сильно довга. Робимо так, що ми готові, але 6, 4. Так, а зараз підключаться люди. Ну, а поки що я буду чекати, а для вас пройде одна секунда, поки почнеться гра, а для мене пройде ціла вічність. Ну і гра в нас починається. Я номер 1. Так. Ролі. Хтось там інженер, пелікан. Я хітман, уточка. Так, мені треба вбити. Так, Снові чи як? Так, це ні. Коридор, що таке?
Що? Як так швидко? Кого вбили? Я Хітман. Що сталося? Так. Стоп, це. Стоп, мені написали? Ага. Вафелька пише так. А Додо це. За мене, напевно, всі голосують. Так, мені треба Снові викинути. Я голосую за Снові. Я Хітман. Це буде цікавіше грати. І за мене дві людини. Три. Я не дуже зрозумів, що, ну. І вони виграють. <laughs> Стоп. Я ще можу його вбити. Давайте наливаємо. Так, тепер ось тут наливаємо і раз, два. Все. Я зробив цей квест. Ну, я вже не можу вбити. А стоп, якщо я хітман, то мені. Я можу якось його знайти? Щоб вбити. Ні, це голуб. Мені треба Снові. Хотор, тут щось під подушкою є. Що тут робити? Тоже щось є. Так, мені треба знайти зараз Снові. Я перший раз граю в цю гру. Я спеціально її взяв для гри. Так, а хто може бути? Снові справді якось дивно поводиться. Але Юнікорн саме. Голуб? Голуб пеликан. Давайте за голуба голосувати. Так. Стоп. Все, можу. Фух, як тут довго. Ну, за голуба. Я голосувати не можу. Так.
І вони голосують за голуба. Так. Хтось за пропуск голосує. Ну, але рожевий програє. А я так і не зміг вбити. Хоча хітмен. Так. Вони виграли. Фух. Ну, гра прикольненька, прикольненька. Ну, добре. А з вами був я, Kegl, і всім пока-пока.